Ти не можеш справитись з дияволом, поки ти Богу не підкорився. Неможливо. І тоді ти можеш спротивлятись дияволу, і тоді утече. Ой, так важко, ой, стільки проблем, ой, стільки всього, ой, все ніяк не викарабкаюсь, ой, все ніяк не викарабкаюсь. Може, ти десь не, не підкорився Богу? Ми стільки вже молились, пастир, ми проголошували, і ви моліться з нами, і ми молимося, і ми проголошуємо, і ми в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, а нічого не відбувається. А знаєш чому? Може, ти не підкорився Богу. Треба повернутися назад, перевірити всі свої кроки з Богом, послухати, що Бог каже, тому що, можли-, тому що, можливо, якраз це твоя непокора Богу. А може, непокора Богу була як? Проявлялася через те, що непокора була баченню в церкві, або пастирю, або лідеру. Це теж порівнюється до непокори з Богом.